Продовжуючи знайомство з прибережно-водними рослинами, сьогодні покажу вам ще одну дуже гарну рослину. Це паслін солодко-гіркий. Ну, одразу видно по будові квіточок, що це родина пасльонових, до яких належить картопля, помідори, баклажани, перці. І от одночасно з квіт-, з квітами на цій виткій рослині зріють такі гарні ягоди. Бачите, дуже яскраві теж, такі нарядні. Але зелені ягоди, як і вся рослина, дуже отруйні і небезпечні, особливо для дітей і тварин. А по мірі дозрівання вміст отруйних речовин зменшується, тим не менш. Треба бути дуже обережними. Рослина офіційна, лікарська. В деяких країнах, от, наприклад, в Німеччині, в аптеках продають ліки, які містять екстракт стебел і листя пасльону солодко-гіркого. Ну, як з усіма отруйними рослинами, треба бути дуже обережними і застосовувати їх тільки під наглядом досвідчених фахівців, лікарів. Ну, краще купити, мабуть, в аптеці, там, де вже, ну, все пристосовано і дози відміряні. Але рослина дуже гарна і може застосовуватися для озеленення, для вертикального озеленення, як декоративна, з декоративними квітами і ягодами.